Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
Во, предивний і преславний мученику Христів, цілителю вселаскавий, лікарю безмежний, воістину світильниче Божої благодаті, о Пантелеймоне преславний, що вінець нетлинний прийняв єси від Господа Вседержителя, що сподобився єси благодаті зціляти немочі і втішати тих, хто в скорботах і недугах страждає, о заступнику благосердний перед престолом Всевишнього, на тебе нині уповаємо, до тебе руки сердець наших простягаємо, сльози покаяння проливаючи, стогнання підносячи до небесних висот, взиваючи з глибини душі, святий великомученику, не відкинь нас, не знехтуй моління нашого, не залиш нас у болях та стражданнях. О, вірний слуго Христів, що в земному житті своєму уподібнився самому Господу, який зціляв хворих, підтримував упалих, очищав прокажених, давав силу немічним і мир стомленим, нині звернися до нас, слабких і скорботних, що страждаємо від тяжких недуг, що виснажує нас, що від болю у спині знемагаємо, від мук невидимих і тягарю гріховного тіла надломлюємось. О, святий чудотворче, що благодаттю Господною торкався стражденних і болящих, як колись воздвигнув ти тих, хто був на ложі недуги, як очі сліпих твоїм помазанням омив, як паралізованих силою молитви підняв, так нині торкнися нас, рабів Божих імена, що у болях і стражданнях своїх день і ніч моління підносять. О Пантелеймоне, швидкий помічнику, не відвернися від благання нашого, але схили вухо Твоє до нас, хто в покорі перед Господом припадає, хто шукає полегшення від страждань своїх, хто не має іншого прихистку, окрім Божої милості і Твого святого заступництва. Осяй нас світлом благодаті Господної, простягни десницю свою до нас, утиши біль наш, укріпи хребет наш, щоб ми могли ходити без страждань, щоб ми могли славити Господа в здоров'ї і радості, щоб ми могли працювати на славу Його святого імені, щоб з тіла нашого зникла мука, щоб сили життєві повернулися до нас, щоб спина наша не була зламана болем, але була зміцнена, як кедр ливанський, щоб ми, як ті, хто воскрес від немочі, хвалили Господа і Його святого угодника, Тебе, о Пантелеймоне преславний.
О святий угоднику Божий, споглянь на нас, що скорботами і немочами пригнічені, що у сльозах до Тебе взивають, що знемагають від болю, що у відчаї шукають зцілення. Як Христос сам торкався хворих і вони одразу оздоровлювалися, так і Ти, раб Його вірний, доторкнися до наших тіл духовною рукою, освяти нас благодаттю, помаж нас молитвою, щоби зникла хвороба з хребта нашого, щоби висохло коріння немочі, щоб стали ми вільними від пута недуги і в радості величали Господа.
О Пантелеймоне премилосердний, що не відмовляєш у помочі тим, хто з вірою до тебе припадає, що не відвертаєшся від молин тих, хто просить заступництва, що не залишаєш без відповіді молитви щирі, нині смиренно благаємо тебе, будь нашим захистом і порятунком, будь нашим зціленням і радістю, будь нашим оборонцем перед престолом Вседержителя, щоби ми, очистившись від болю, силою благодаті Господної наповнились, щоб віднині і до віку жили в здоров'ї, в славословленні Бога, в утвердженні віри, в любові до Нього і ближніх наших. О святий мученику і цілителю, будь нам опорою в немочах, будь нам лікарем в болях, будь нам провідником у зціленні, щоб ніякий біль не мучив нас більше, щоб кожен день наш наповнювався світлом Божої радості, щоб у кожному русі нашому не було муки, але легкість, щоб крок наш не був обтяжений, але твердий, щоб життя наше не було затьмарене хворобою, але сяяло світлом Божої милості. О, Пантелеймоне благословенний, не залиш нас, не забудь нас, не знехтуй моління наше, але даруй нам зцілення, щоб у всі дні життя нашого славили ми Господа і Його святого угодника, Тебе, Пантелеймоне, нині і повсякчас, і на віки віків.
О пресвітлий світоч віри, великий і преславний страстотерпче Христів, Пантелеймоне премилосердний! Як сонце не відвертається від землі, навіть коли вона огортається темрявою, так і ти, світильниче Божий, не відвертаєшся від нас, хто у скорботах і немочах борсається, хто, як дерево бурею зламане, не має сили випростатися.
О, ангельський обранцю, що в муках не зламався, що плоть свою не пощадив, але в стражданнях утвердився, наслідувавши Христа, нахилися нині до нас, хто, подібно до трави під вагою снігу, хилиться у відчаї, не маючи сил підвестися.
Бо хребет наш, о святий Пантелеймоне, як колона древнього храму, що тріщини дістала і ось обвалитися може.
Підупала сила наша, і зігнулися ми, не радістю наповнюючи дні свої, але муками, що, як терновий вінець, стискають нас.
О, пречудний цілителю, що самим доторком своїм зціляв болящих, що самою молитвою своєю пробуджував тіло немічне до життя, нині воздвигни нас із земного праху, піднеси нас, розірви вузли страждання, розгладь зморшки болю, щоб тіло наше, яке томиться від мук, як пустеля без води, знову сповнилося свіжістю і життям.
О, преславний мученику, чи ж не знаєш ти, що спина людини – то стовп її життя? Як корабель без щогли не може вирушити в море, так і людина, вразивши хребет, знемагає, не маючи сили ні рухатися, ні працювати, ні славити Господа.
Ось нині ми, у безсиллі нашому, стоїмо перед Тобою, в покаянні сердець своїх припадаючи, благаючи, щоб Ти, як батько, що підтримує немовля, простягнув руку свою до нас, щоби підняв нас з ложа болю, щоби стер з чола нашого піт страждань, щоб зміцнив нас, як камінь на міцному фундаменті, щоб знову стали ми твердими, як дерево, що корінням глибоко в землю проросло. О, Пантелеймоне преблагий, що маєш в руці свої ліки не земні, а небесні, що не травами лікуєш, а благодаттю Божою, що не зіллям, а молитвою силою Духа Святого немічне тіла піднімаєш, нині подай нам зцілення, подібно як весняний дощ живить висохлу землю.
Омий нас потоками милості Господної, щоб кожна кисточка наша, кожен суглоб, кожен нерв і кожна жила, що нині від болю палає, зцілилися. Щоб хребет наш, немов стріла випущена з лука, випрямився, щоб сила, що покинула нас, знову повернулася, щоб стали ми не тінню від самих себе, але образом оновленим, кріпким, здоровим і повним радості. Чи ж не ти, о святий, колись зцілив юнака, що лежав, не маючи змоги ходити? Чи не ти молитвою своєю відкрив очі сліпому, що морок бачив замість світу? Чи ж не ти, подібно до доброго лікаря, що не бере плати, але лікує від щирого серця, повертав здоров'я тим, хто вже не мав надії? Так нині і нас не залиш, бо хто ж іще, окрім тебе, швидше допоможе? Хто ж, окрім тебе, так близько до серця людські страждання приймає? Хто ж, окрім тебе, не лише лікує тіло, але й душу, знеможену від мук?
О Пантелеймоне многомилостивий, світоч вірних, лікарю безмежний, прийми нині плач наше молитву нашу, як кадило благовонне, що підноситься до неба, і принеси її перед престолом Всевишнього, щоби він, що є джерелом всякого зцілення, послав нам благодать свою, що немічне укріплює, що втомлене оновлює, що занепале піднімає, що слабке робить могутнім.
Як сонце не втомлюється щоранку сходити, так і милість Твоя, о святий Пантелеймоне, нехай не припиниться над нами.
Як ріки не припиняють біг свій до моря, так і благодать Твоя нехай не спиниться, але як цілющий потік, нехай напоїть нас силою і здоров'ям. Як вітер несе хмари, так і Ти молитвою своєю віджени від нас недугу. Як мати знімає з плеча дитини тягар, так і Ти нині зніми з нас тягар болю, щоб не гнулися ми під його вагою, але як дерева вітром оновлені, випросталися і в славі Божій знову ходили. О великий мученику, подібно як благий самарянин перев'язав рани побитого, так і ти нині перев'яжи наші страждання. Як той, що був скорботним, знайшов розраду в Божій любові, так і ми нехай знайдемо зцілення в Твоєму заступництві. Як Ісус поклав руки свої на немічних і вони вставали здоровими, так і ти нині поклади духовну руку свою на наші спини, щоб ми, відчувши силу Господню, з радістю свідчили: воістину Господь великий у святому своєму.
Не перестанемо славити ім'я Твоє, Пантелеймоне, бо Ти є міст між неміччю і здоров'ям, бо Ти є рука, що витягує з безодні, бо Ти є голос, що кличе з пітьми до світла, бо Ти є тією свічею, що горить перед Божим престолом і світлом своїм освітлює всіх, хто шукає спасіння.
Нехай нині, від цього дня і аж до останнього подиху нашого, буде благословенне ім'я Господнє, і нехай святий Пантелеймон буде нам провідником у здоров'ї, помічником у скорботі і цілителем у хворобі, і нехай кожен, хто з вірою промовить ім'я Його, знайде полегшення, радість і милість Божу.
О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, зоря незгасна серед темряви скорбот, лелеяний подих Божого милосердя, ти, що, як небесний лікар, торкався стражденних і немічних, а вони, сповнившись животворної сили Господньої, здіймалися, мов ті, що знову навчилися ходити, нині зглянься і на нас, що під тягарем болю хребта знемагаємо.
Бо чи ж може жебрак, що впав на дорозі, підвестися сам без допомоги? Чи може дерево, зламане бурею, випростатися без живодайної руки Господа? Так і ми, в покорі серця, визнаємо свою неміч і молимо, аби Ти, угоднику Божий, підняв нас і вирівняв наші зігнуті спини, щоби змогли ми, як корабель, що випрямив вітрила, рушити в море життя без мук і скорбот. Поглянь, о Пантелеймоне, як багато сліз пролито, як утома оселилася в наших тілах, як болі спини, немов кайдани, сковують рухи, немов терни, що душу ранити можуть. Чи ж не плаче тіло людське, коли неволя болю сковує його? Чи ж не стогне серце, коли не може воно у вірності служити Господу і творити добрі справи? Бо чи може гончар, чиї руки тремтять від муки, виліпити сосуд досконалий? Чи може хлібороб, зігнутий тягарем болю, рівно орати ниву? Так і ми, скорботні, потребуємо Твого заступництва, аби зцілення наше стало свідченням сили Божої, аби могли ми, випростані, возвеличувати Творця нашого піснями подяки.
О святий мученику, чи ж не знаєш ти, що біль, який в'їдається в тіло, подібний до іржі, що точить меч, і до черв'яка, що підточує коріння могутнього дуба? Бо що є людина, коли її хребет зламаний, коли стовп її тіла похитнувся, коли навіть сонце не тішить її, бо кожен рух відгукується гострою стрілою мук. Як важко нам, коли кожен крок стає подвигом, коли ніч приносить не відпочинок, а муку, коли день не світлом радості сповнений, а страхом нового болю. Так подай же нам руку свою, Пантелеймоне благодатний, щоби темрява болю розвіялася, немов тінь перед світанком, щоб гроза страждань ущухла, щоб небо над нашими головами стало ясним, а наші спини міцними, як гори, що не хитаються вітром. Як пастух бере на плечі ягня, що впало і не може йти, так і ти, о цілителю небесний, піднеси нас, хто у муках знемагає, хто прагне випростатися, хто шукає у молитві останню надію. О святий мученику, дай, щоб спини наші, немов стовбури кипарисів, були міцними і рівними, щоб кістки наші наповнилися силою, щоб суглоби наші не знали більше скутості, щоб жили наші не пекли вогнем страждань, але наповнилися рухливістю і легкістю. Згадай, о святий угоднику, як торкався ти прокажених і їхня плоть очищалася, як молитвою своєю зціляв хворих, які вже втратили надію, як сліпим дарував прозріння і тим, хто не ходив, повертав силу ніг. Так нині і нас не відкинь, але простягни свою правицю над нами, запечатай наші тіла миром Божим, помаж хребти наші оливою милості, зними з нас тягар болю, що, немов в'язи залізні, сковує рухи і позбавляє нас радості.
О, пресвятий цілителю, Пантелеймоне многомилостивий, як небо дає дощ виснаженій землі, щоб вона знову зеленіла, так і ти подай нам зцілення, щоб ми знову стали могутніми, щоб змогли трудитися на славу Господню, щоб не знемагали від болю, але раділи кожному рухові, як птах радіє розправленим крилам.
Даруй нам ту легкість, що притаманна тим, кого Господь благословив здоров'ям, і дай, щоб ніяка неміч не тяжила над нами.
Як вогонь, що падає з неба, очищує і спалює скверну, так нехай молитва Твоя, о святий мученику, спалить корінь хвороби в наших тілах, нехай очистить наші суглоби від болю, нехай наповнить наші хребти міцністю, щоби не хилитися нам від муки, щоби не згинатися від тягаря, але, як сильні воїни Господні, могли ми стояти твердо, могли ми йти без страху і втоми.
Хай же нині, заступнику наш і цілителю, твоєю молитвою відступить від нас усе, що томить наше тіло, що змушує нас стогнати уночі, що краде нашу силу і виснажує наш дух.
Бо чи не створені ми були Господом, щоб славити Його і трудитися в Його славі? Чи не покликані ми бути світлом, а не тінню, силою, а не слабкістю, здоров'ям, а не мукою? Тому нині й просимо, визволи нас від болю, щоби тіла наші стали свідченням милості Божої, щоб ніхто, бачачи нас, не сказав: онде зламаний та немічний, але всі бачили в нас тих, хто зцілений силою Господною через молитву Твою. Нехай у кожному поруху нашому буде відлуння Твоєї благодаті, нехай у кожному нашому дні буде світло Твого заступництва, нехай у кожному нашому слові буде подяка Тобі, о Пантелеймоне премилосердний. Нехай сповняться наші уста хвалою, а серця вдячністю, нехай ноги наші йдуть твердо, а руки наші підносяться до неба в молитві, бо немає нічого неможливого для Господа, а Ти, його вірний слуга, знову і знову являєш нам доказ його милості. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, променю незгасний серед ночі людських скорбот, рукояти небесного милосердя, джерело благодатного зцілення, що ллється на стражденних, як роса на спраглу землю. Чи ж не бачиш ти, як тіло наше зігнулося, як гнеться хребет наш під тягарем болю, як кожен рух, немов ходіння по лезу меча? Ми, як дерева, що буря зламала, а коріння ще тримає в землі, ми, як птахи, що мають крила, але не можуть злетіти. Доторкнися до нас, угоднику Христів, як сонце торкається вершини гір у світання, і нехай вогонь благодаті спалить пута хвороби, нехай тіло наше знову стане храмом живого Бога, а не домом страждань. О ти, що був рукою Божою для недужих, що, як ангел невидимий, приходив до тих, кого медицина людська покидала, хто вже не мав надії. Чи ж не ти колись одним словом змушував хвороби відступати, чи ж не ти, як добрий пастир, зцілював розбиті душі та покалечені тіла? Так нині і нас, рабів Божих імена, прийми під покров свого заступництва, як приймає ніч зорі у свої глибини. Будь для нас цілющим світлом, що розсіює темряву немочі, будь для нас як джерело води серед пустелі, що дарує силу змученим мандрівникам. Бо біль, що сковує спину, є неначе важкий ланцюг, що не дає йти вперед, що змушує людину хилитися додолу, ніби тінь, яка боїться світла. Ми, немов кораблі, що втратили свої щогли, не можемо прямувати шляхом, який Господь для нас визначив. Але ж чи може той, хто покликаний до радості, бути у скорботи? Чи може той, кому суджено стояти, лежати в безсиллі?
О Пантелеймоне, ти, що не відмовляєш у допомозі навіть тим, хто впав у відчай, нині почуй нас і випрями наші тіла, як буря випрямляє хвилі морські, як весна змушує розквітати зігнуті холодами рослини.
Як скеля стоїть непохитно, коли хвилі п'ють її, так нехай і наші хребти утвердяться в силі. Як орел здіймається в небо, не знаючи тягаря земного, так нехай і наші рухи знову стануть легкими, щоб змогли ми трудитися, щоб змогли ми ходити без страху нового болю.
Бо чи ж не Господь створив тіло наше не для страждання, а для життя у славі Його? Чи ж не дарував Він нам силу, щоб могли ми в радості славити Його святе ім'я? Так допоможи ж нам повернути цю силу, святий лікарю, щоб кожен суглоб, кожна кістка, кожна жила в нас ожила, сповнившись небесним здоров'ям. Поглянь, як довгі роки болю крали у нас радість. Чи ж може птах співати, коли його крило зламане? Чи може джерело дзюркотити, коли каміння затулило його русло? Так і ми були позбавлені світла в серцях, бо кожен рух приносив не радість, а муку. Але нині ми перед тобою, о святий цілителю, як земля перед дощем, що чекає на життєдайні краплі, як пустеля перед вітром, що принесе полегшення. Пролий же на нас росу небесної благодаті, зціли нас, як світло зцілює темряву, як весна пробуджує природу, як лагідний вітер приносить полегшення у спеку.
О, заступнику наш, чи ж не бачиш, як серця наші прагнуть світла, як дух наш, немов птах у клітці, рветься на волю?
Дай же нам це звільнення, визволи наші тіла від пута хвороби, щоб могли ми більше не ховатися від болю, не рахувати години до світанку, не боятися нового дня. Бо день, даний нам Богом, має бути наповнений славослів'ям, а не стогонами, радостію, а не плачем.
О Пантелеймоне, ти, що у часи земного життя свого бачив багатьох скорботних, зглянься і на нас, відведи від нас чашу болю, наповни наші серця новою надією, і нехай ця надія буде немов світло, що не згасає у бурю.
Як виноградна лоза сплетається довкола міцної опори, так нехай і наша віра зміцниться довкола Твого святого імені. Як течія ріки не може бути зупинена камінням, так нехай і благодать Господня через Твоє заступництво тече в наші тіла, оживляючи їх, оновлюючи, роблячи їх міцними, як стовпи храму, що не хитаються у бурю. Бо чи є щось неможливе для тих, хто покладає надію на Бога? Чи є недуга, яку він не може зцілити? Чи є біль, який може вистояти перед його всемогутною волею? Так нині і ми зі своїми зболеними спинами передаємо свої муки у руки Твого святого заступництва. Ти, що колись простягав руки до болящих, простягни їх і до нас. Ти, що молитвою своєю розсіював морок немочі, розжени і наші болі. Ти, що був надією для тих, кого покинули лікарі, будь нам останньою і найпевнішою надією. Бо ми не шукаємо порятунку в земному, але у Господі, і ти, святий його угоднику, є провідник наш до нього, є рука, що витягує нас із безодні, є світло, що веде нас до спасіння. Нехай нині сповняться слова ці, нехай уста наші наповняться славослов'ям, нехай очі наші омиються сльозами радості, коли біль залишить наші тіла, коли відчуємо ми легкість, коли знову зможемо йти вперед, не думаючи про неміч, а лише про славу Господню.
Нехай не замовкає хвала на честь Твою, Пантелеймоне преславний, бо через Тебе Господь являє нам своє милосердя, через Тебе Його благодать зливається на нас, через Тебе, як через вікно, у наші душі входить світло незгасне. Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.